Український гібрид вам не пропоную. Доброго дня. Оце на цьому полі у нас гібрид Альдазор. Це також гібрид від виробника, українського виробника компанії Агро Ритм. Ось так він виглядає. Також він мені дуже подобається. Значить, тут було посіяно 18 травня, він був посіяний. Перші числа червня ми отримали сходи. Сьогодні у нас 24 липня 2023 рік. І от так виглядає поле. Тут було багато бур'яну, тут були осоти. Ми поборолись, ми внесли ґрунтову схему. До речі, тут везде була ґрунтова схема. Далі було вже такі зійшли дуже багато осотів. Зараз осотів майже я не бачу, ми їх пригнітили, маю надію, що вообще зовсім убили. Значить, 40 грамів препарату Гранстар було Герсатіл. Далі ми зробили міждурядну обробіток по захисту, скажімо так, це був інтегрований захист. І тут було 35 грамів препарату Геліантекс. А крім цього, два рази ми зробили підживлення. Це був внесення мікродобрива, комплекс для живлення. Це тут було трошки бору. Тут був двойний фунгіцидний захист. Перший раз ми обробили препаратом Метакарб. Доза була літр 200 на гектар. Другий раз ми вже обробляли його препаратом Жокей Екстра. Цей соняшник зараз має дуже гарний вид. Як бачимо, ось він також, це бутончик тільки собирається бути. І що мене радує, да, як хазяїна поля, то що поначалу я вважав, що дуже багато витрат, тобто тут були і добрива, ну не так багато витрат, добрива 80 кг карбаміда і вся технологія. Але коли я проїжджаю і рядом у мене два сусідніх поля, і вони такі бліді і ці, от така радість, що я все ж таки не просто так виконував весь регламент, і соняшник, у соняшника гарний потенціал, він мені віддає. Ну, зараз ми тільки можемо бачити листок, це його колір листка і як він виглядає. Як з нами розмовляє рослина? Ось коли я бачу ось такі листи, як я бачу таку рослину, вона каже про те, що вона доглянута, вона викохана. Як ви ухажуєте за жінкою, і вона виглядає так по тому, як ви до неї відноситесь. Отак от і рослина, вона каже, що в неї все гарно з кольором, вона не больна, вона не виживає, а живе і радіє. Живе і радіє рослина соняшника, і радію я, як господар цього поля.
Поле має дуже гарний вигляд, якщо брати до уваги те, що до цього, тобто бачимо, бур'яну немає, от, до цього це було доволі забур'янене поле. Ми побачили, як росте гібрид Альдазор, класний гібрид, українське насіння. Замовляйте класне насіння у компанії "СоюзАгроКонсалтинг". Ми вас забезпечимо якісним насінням, ми забезпечимо агрономічну підтримку і завжди на зв'язку. І, до речі, я все це перевіряю у себе на полі. Я, як, скажімо так, поки не перевірив, вам не пропоную. Ну, отак от, ідучи по полю, на сьогоднішній день радується серце хазяїна, який вибрав український гібрид, гарний український гібрид. Тут іще раз наголошую, гібрид Альдазор, який стійкий до 7 раз вовчку. І у кожного своя радість. Мене радує оцей вигляд поля.